Ну що ж, друзі, сьогодні ми розпочнемо новий цикл відео по математиці, і сьогодні ми поговоримо з вами про відношення та пропорції. По-перше, хотів би розповісти про те, що відношення – це не стосунки, відповідно, так, стосунки бувають між людьми, відношення бувають між числами. Буду сьогодні пояснювати на любимій для усіх їжі шашлик. Хто не любить печеного кабанчика, можете одразу відписуватися від цього каналу і навіть ніколи більше сюди не звертатись. Це була шутка. Отже, відповідно, якщо у нас, що таке взагалі відношення? Відношення між двома числами. Наприклад, якщо ви будете брати на 4 людей 6 кілограмів шашлику. Ну от, ви любителі шашлику настільки, так, і любите, відповідно, попоїсти. Тому на 4 чоловік, 4 людини, ви берете 6 кілограм шашлику. Отже, якщо ви збільшите, так, якщо ви збільшите кількість людей удвічі, наприклад, це буде 8 чоловік, то, відповідно, кількість шашлику має зрости точно так же удвічі, адже тоді люди поб'ються за шашлик, якщо все буде не в рівних пропорціях. Вот. Тому ви можете використовувати так ці знання, це є основною властивістю пропорції. Тобто, взагалі, що таке пропорція? Це рівність двох відношень. Наприклад, як я можу перевірити, що половинка піци дорівнює двом кускам піци із 4? Дуже легко і просто. Я можу просто перемножити крайні, перемножити середніми. Так, буде 1 на 4, тобто 4, а 2 на 2, ну, я думаю, той, хто табличку множення знає, мене вже зрозумів, так? Перевірити рівність відношень двох можна за допомогою основної властивості пропорції. Також хотів би наголосити, що за допомогою пропорції ви можете вирішувати ось такі достатньо складні приклади, так, коли є два дроби, їх не зовсім зручно використовувати, щось з ними робити, не зовсім зручно їх виконувати. Тому я бажаю, щоб ви розуміли, що це є пропорція також, відповідно, рівність двох відношень між собою. Отже, можете перемножити між собою крайні, і це буде дорівнювати добутку середнього. Перемножаємо тільки на всю дужку. 5 на х додати 1 дорівнює 2 помножити на 4. Отже, буде 5х додати 5 дорівнює 8. Звідки ми отримуємо, що 5х дорівнює 3, х дорівнює 3 п'ятих. Хто не зрозумів, як вирішувати рівняння, подивіться, будь ласка, відео про рівняння саме з цієї теми. От там усе також достатньо гарно на хом'яках розповідаю. І давайте вирішимо одне завдання, яке, відповідно, у нас зі ЗНО 2020 року. Копіювальна машина робить 3 копії за 4 секунди, яку максимальну кількість копій можна одержати за одну хвилину. По-перше, ставимо, що одна хвилина – це 60 секунд, взагалі не паримось, так? І дивимося, по 4 секунди влізе цілих 15 разів. Тобто 15 разів машина буде робити по 3 копії, а отже вона зробить 45 копій. Або ж це 15 помножити на 3.
Будь ласка, відповідаємо, отримуємо свій завітний бал. Друзі, в мене ще багато цікавого буде на каналі, і також рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. Там буде безкоштовна підготовка до НМТ у 2024 році. Починаємо вже зараз. Можете передивлятися, хто дивиться цей цикл прямо за місяць до НМТ. Дуже вам співчуваю, але бажаю наснаги та удачі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Гарного дня!